Слава Україні! Росія вщент знищила Трипільську ТЕС на Київщині. Надзвичайники Хмельниччини двічі рятували замкнутих дітей. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Рада проголосувала за додаткові 70 тисяч гривень для бійців на передовій. Про це повідомив народний депутат України від парламентської фракції «Голос» Ярослав Железняк у Телеграм. Кабмін має розробити і внести на розгляд парламенту законопроєкти щодо удосконалення механізмів ротації військовослужбовців в умовах дії воєнного стану, їх звільнення з військової служби та медико-соціальної реабілітації. Водночас уряд має розробити і ухвалити нормативно-правові акти щодо умов, розмірів та порядку виплат винагород військовослужбовцям на період дії воєнного стану, зокрема щодо одноразової винагороди в розмірі 70 тисяч гривень. Росія вщент знищила Трипільську ТЕС на Київщині. Про це повідомив голова наглядової ради «Центренерго» Андрій Гота. Через атаки терористів Росії «Центренерго» втратило 100% генерації. Ця теплова електростанція була найпотужнішою на Київщині і живила енергією Київщину, Черкащину та Житомирщину. Нагадаємо, раніше, 22 березня цього року, окупанти повністю знищили Зміївську ТЕС у Харківській області, а 25 липня 2022 року російські війська окупували Вуглегірську ТЕС на Донеччині. У Кам'янець-Подільській районній військовій адміністрації вручили ордени за мужність третього ступеня рідним загиблих військових. Це 9 захисників, яких нагородили посмертно. Головного сержанта Тріща Володимира Ярославовича, старшого сержанта Булиму Віктора Анатолійовича, молодшого сержанта Міхеєва Дениса Юрійовича, старшого солдата Короташа Олексія Анатолійовича, солдата Головецького Володимира Володимировича та солдата Танасюка Віталія Васильовича, солдата Машуру Павла Павловича та Мельника Сергія Вікторовича, солдата Кондратова Василя Васильовича. Вічна пам'ять, шана і слава героям. Учора надзвичайники Хмельниччини двічі відчиняли двері до помешкань, де опинились замкненими малюки. Перший випадок трапився на вулиці Київська в місті Дунаївці. До служби порятунку зателефонувала жінка, яка повідомила, що вона зачинена на балконі з середини квартири та не може самостійно відкрити двері. А у квартирі знаходиться її однорічна дитина.
Аналогічний випадок приблизно у той же час трапився в селі Олешин Хмельницького району. Там залишився замкненим у приватному будинку малюк 2021 року народження. Як повідомила його мати, заклинило замок і вона не може потрапити у будинок. На місці обох подій працювали бійці ДСНС. За допомогою спецінструментів вони відчинили двері до помешкань. За час відсутності дорослих дітки не постраждали та медичної допомоги не потребували. Поліцейські застерігають від шахрайської схеми із отриманням поштових відправлень. Хмельничанка втратила майже 77 тисяч гривень, коли отримала повідомлення про те, що їй доставлено посилку. Але щоб забрати її, необхідно перейти за посиланням та уточнити дані. Саме так і зробила 40-річна жителька обласного центру. Після того, як жінка вказала особисту інформацію на невідомому сайті, шахраї заволоділи усіма коштами з її рахунку. У мікрорайоні Виставка на вулиці Озерній збудують багатоповерхові житлові будинки для переселенців. Вже стала відома сума грошей, у яку це обійдеться. Це понад 561 мільйон 25 тисяч гривень. Про це йдеться у розпорядженні першого заступника начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна. Цим документом він погодив проєктно-кошторисну документацію. Це будівництво фінансується грантом Північної екологічної фінансової корпорації. Сьогодні 11 та у п'ятницю 12 квітня на Хмельниччині переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. У цей період зростає загроза виникнення пожеж. Жителям Хмельниччини радять не ходити у ліс. Лісівники наголошують, погодні умови впродовж найближчих днів сприятимуть ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж у екосистемах. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Ще більше у наступних ефірах «5 хвилин на головне». Залишайтеся з нами протягом дня та бережіть себе.